Привіт, друзі! Весільний каравай – це дещо більше, ніж просто хліб. Тут кожна деталь зроблена з любов'ю. Може здаватися, що каравай з такими прикрасами – це щось надто складне, але повірте, варто спробувати і все вийде. Навіть не маючи спеціальних виробок для печива, наприклад, як для цих лебедів, їх також можна вирізати просто вручну під паперовий шаблон. Покажу вам внутрішній світ цього каравайчика, його неймовірно прекрасна хлібна душа. Відео з посиланням на рецепт тіста на такий каравайчик залишу під відео у описі. І зовсім трішки покажу вам це чудове тісто. Це моє найулюбленіше тісто для каравая. І перепробувавши не один варіант такого каравайного тіста, я можу запевнити, що на теплому молоці, на борошняній заварці виходить найкраще тісто. Сьогодні у мене варіант караваю з булочкою та косою. Це тісто підходить загалом п'ять годин, перед формуванням три годинки і після формування ще дві години. І ось рум'янобокий каравай, він випікався майже годину. Це тісто настільки вдале, що навіть через тиждень каравай не буде черствим. Він дуже м'якесенький, пухкесенький. Коли каравай випечений, він здається легеньким, таким невагомим. Лебеді я готувала з пряникового козульного тіста. Як легко вирізати без формочок таке печиво, я покажу у наступному відео. Весілля завжди асоціюється з білим кольором, і мені захотілося його поєднати з кольором неба, з блакитним. Дрібні квіточки я зробила теж заздалегідь, вони вже висохли, і я їх легенько прикріпляю на айсинг. Такий декор я вже показувала, як зробити зовсім нескладно, за допомогою насадки. Плануючи зробити такий каравай, заздалегідь я маю уяву, як він буде виглядати, і готую відповідний декор. Буду вдячна, якщо підтримаєте мій канал вподобайкою, підпискою, а також обов'язково коментуйте, чи подобається вам моє відео. Давайте разом відроджувати традицію випікання каравая, адже це значно краще, ніж просто якийсь тортик. Кожна деталь на караваї має своє особливе значення. Лебеді символізують кохання та вірність. Колоски – достаток та народження нового життя.
Квітами прикрашають всі святкові хліби, а на весільних хлібах кількість квіток обов'язково повинна бути парною. Запрошую вас переглянути і інші відеорецепти моїх караваїв. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай хлібних людей стає більше. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди в ваших оселях і до нових хлібних історій.